Цей місяць такий особливий, так називається листопад. І осінній дуже місяць. І ми черговий раз збираємось саме на цей, скажімо, день, четвер, перший четвер, перша п'ятниця. Особливий час для Божих ласк людям. І особливий час, в якому ми можемо особливо Ісуса прославити, тому що такі хвилини, вони, для світу цього, вони не мають значення. Четвер, п'ятниця, як інші дні, але для тих, хто спасається, апостол Павло каже, сила Божа. Тому ці дні – це є Божа сила для нас. І цей перший четвер – це завжди день такого прослави Божого милосердя. І перша п'ятниця, яку також сам Христос відзначив в особливий спосіб у свій час через таку святу Марію Маргарету, відкривши своє серце божественне і сказав про те, що цей день він вибирає для особливого почитання. Але, звичайно, Ісус, щось такого особливого не дав, що Він десь раніше апостолам не сказав. Ісус це дав в руки апостолів. Він помирає в п'ятницю, а в руки Ісуса, це в руки апостолів віддає самого себе, щоб вони здійснювали це постійно. Тобто творили Євхаристію. І не просто промовляли слова євхаристійні, але творили Євхаристію. Ось ту спільність, яку Він, Ісус, започаткував на Святій Тайній Вечері. І каже, по тому будуть знати, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою, коли ви будете служити одні одним. І Ісус показав, як це робиться. Він, учитель, Божий Син, воплочений, Він бере на цій вечері миску з водою, рушник і починає вмивати ноги апостолам. І каже, будете щасливі, коли так будете робити. Але світ, в якому ми живемо, він цих слів не чує і не хоче чути. Тому що цей світ хоче завжди панувати над кимось, когось гнобити, забирати чуже. Отже, це дух цього світу. А Христос його перемагає. Перемагає дорогою служіння до кінця. І цей кінець завершився на хресті. Ісус служить до кінця, і Він живий вічно. Тому що Ісус – Божий Син, котрому Отець дав усю владу на небі, на землі, під землею. І цей Ісус, Він отримав право і владу над кожною людиною, тому що за неї Він помирає. І тепер кожна людина залежить від Ісуса. Кожна людина, якщо вона хоче осягнути життя вічне, нетлінне, вона не може обійти Христа, не може взяти Царство Боже так, що Ісус не буде знати. Тому що Царство Боже є тільки в Христових руках. І ось цей момент, який ми щойно тут почули і побачили, як апостоли були послані на край світу, ну, на край світу в тому плані, поки що це підготовка така, це навколишні села, щоб нести правду про Христа, і ця правда розійшлася так, що ось Ірод цей, бачимо, дуже стривожився, бо подумав, що це Іван Хреститель воскрес, а це Ісус, який набагато більший. І ті учні приходять і розказують Ісусові, як вони ось, скажімо, несуть це Слово. Тому що їхня місія – це принести до нас Слово про Христа. І не просто про Нього, але також Його Слово нам принести. Прийти не тільки сказати про Пресвяту Євхаристію, що Ісус колись її встановив. Вони приходять, щоб її нам дати. Тобто дати нам живого Христа. Мало про Ісуса говорити, важливо, щоб Його подати. І апостоли мають таку місію. І те, що вони ще, коли Ісус був з ними, вони якби це отримали, щоб ось на ті навколишні села прийти і сказати про Ісуса, тому що Він приходить і говорить: Царство Боже є близько. Воно до вас приходить, в Його Слові. Це апостоли. Вони промовляють, що Царство Боже близько, бо так Ісус сказав. І воно приходить ось в цьому Божому імені, в імені Христа, в Його тій жертві, в Його любові до нас, в Його милосерді, в Його престій крові. Це є унікальний лік зцілення. Світ потребує зцілення. Він дуже хворий. Весь світ, в якому ми живемо, і кожна людина є хвора. Ми всі хворі. Хворі, але не в тому плані тими хворобами, які знаємо і які лікують лікарі звичайні, але наші серця хворі, вони зранені, вони поранені, побиті і потребують зцілення. Лікар наших сердець тільки Христос. Ніхто не може вилікувати серце людини. Люди не мають влади над цим. Може вилікувати тільки Христос, тільки Він. І Він хоче це зробити, але серце, щоб зцілити, неможливо насильно це зробити. Ось приходить Ісус, а людина не хоче, наприклад. І ось Ісус починає на мус насильно її зараз зцілювати. Вона не хоче. Тоді це серце не зцілиться. Серце зцілюється тоді, коли вона приходить і каже: Ісусе, зціли. Ісусе, я потребую Твого Слова. Я хочу прощення моїх гріхів. Я хочу прийняти Твою животворящу кров і тіло Твоє спожити. Ось тоді приходить зцілення. Але щоб ми ось це прийняли, Ісус каже іншу умову, що ми не будемо мати в собі зла, прощення, щоб наша душа ніби розтанула від якогось, скажімо, гіркого пережиття, віддаючи, а що значить простити? Це віддати в руки Ісуса всі наші справи, які десь нам на душі зробили цю гіркоту, цю рану. Тому що багато є причин, від чого людина страждає. Навіть ця війна ось і все, що відбувається, це так само, що значить простити? Віддати суд Божій руки. Ось, Ісусе, Ти суддя, Ти суди це все. Тому що коли весь цей негатив, який прийшов, він осяде в нашій душі, він буде нашу душу розривати. І головне, ми нічого не вирішимо.
Але коли ми віддаємо суд у Божі руки, тоді наша душа зцілюється, звільняється, бо ми визволяємося від тої руйнуючої сили. А Бог не підкупний. Ми не можемо сумніватися в тому, що Ісус зла не пропустить, Він зла ніколи не пропускає. Але Ісус хоче спасіння тільки. Спасіння приходить, коли хтось кається. Хто не кається, він лишається поза Богом і тратить життя вічне. І тому, коли ми ось віддаємо цей суд в Божі руки, значить, Божий суд в першу чергу нас рятує. І тоді наша душа стає дійсно легкою для життя. Ми тоді починаємо чути Божу любов, яка приходить до нас. Ми починаємо чути те, що Христос з нами зараз страждає. Він плаче також з тими, хто зараз плаче. Коли подивитися там по телебаченні, коли там щось зафільмували, дійсно ті моменти тяжкі, це дуже, дуже важке пережиття. Але Ісус зараз з тими людьми, і Він з ними плаче. І Він робить все, щоб ось ця людина могла мати силу перейти за все, перебороти це все, витримати. І Ісус дасть нагороду. Нагороду – це свою любов і милосердя. Тому що коли навіть щось таке приходить, воно завжди має свою причину. Воно не приходило просто так. Були всі святі, все чудово, все прекрасно, і раптом щось таке впало. Ні, воно має завжди свої причини. І ті причини, можливо, тягнуться вже багато століть, а зараз вибухнули ті причини. І все. Колись, напевно, Господь дасть зрозуміти і пізнати, тому що нема нічого схованого, що не виявиться. Отже, люди у свій час зрозуміють багато речей. Зараз ми хочемо щось зрозуміти, не раз правильно, не раз неправильно, але прийде час, коли кожен зрозуміє і своє життя, що зробив, що не зробив, як провадив своє життя, чи так правильно, чи неправильно, наскільки. Ну і також ті всі події, які сталися в нашому житті чи в іншому. Тому Ісус, Він з нами завжди, Він сьогодні з нами. Він хоче, щоб ми з Ним переживали своє життя. Коли в нашому житті є Він, значить життя зовсім має інше пережиття, інше обличчя. Тому що з одної сторони важко, а з другої сторони в людини є якась дійсно потіха, вона не сама.
Вона не сама, її знають про неї, її люблять, їй хочуть допомогти. Отже, вона має цю потіху, тому що Бог цю потіху дає, коли вона є з ним. Коли ж Бога нема в її житті, бо вона не хоче, тоді що лишається? Тільки розбита душа, і там нема Бога, нема потіхи. Що лишається, коли потіхи нема? Розпач, страх, непевність. А це все б'є по здоров'ю і по всьому іншому. І так ось воно проходить в нашому житті. Тому назустріч Богові, коли наш шлях прямує, значить, це завжди є здобуток. Це ніколи не є втрата. Ніколи хвилина, яка присвячена Богові, вона не є порожньою. І людина не буде чути, що це хвилина даремна або якось пережита неправильно, тому що її душа буде мати зміст, буде мати зміст. Ісус нам дає таке запевнення. Тому такі дні особливі, в яких ми через віру нашу приймаємо ось євхаристійне чудо, яке Христос зробив, подарував нам Його любов до нас, Його покора і смирення, це все є нашим багатством великим. Ми зможемо від Нього брати силу. Без Нього воно взагалі, навіть якщо наше життя може бути таким дуже забезпеченим в цьому світі, ніби всі нас якось так приймають чи нами захоплені, але коли немає Бога в житті, то воно все стає порожнім. Все, нема потіхи. Ніхто з людей не може потішити серце людини. Так, зверху, так, трошечки може бути, але щоб потішити серце людини по-справжньому, щоб воно було щасливим, але таким по-справжньому щасливим, не так, що тут зараз щасливий, тут одразу щось таке вибиває людину одразу. Ні. Але так, щоб вона почула такий зміст, повноту. І це її багатство. Вона в тому буде зростати і перемінюватися. А в кінці, каже апостол Іван, що ми не знаємо, ми вже Божі діти, але ще не знаємо, ким ми будемо. Вже Божі діти в цьому світі, в якому багато сумнівів, багато несправедливості, багато всякої всячини, якихось так непорозумінь. І ми вже Божі діти.
То уявіть собі, якими ж ми будемо дітьми Божими, коли ми це все почуємо, коли не буде вже ось цих різних перешкод, а людина буде чути цю Божу любов, яка без перешкод її наповняє. Отже, це буде щось, що перевершує наше уявлення. Апостол Павло знову сказав в своєму листі: око не бачило, вухо не чуло, людині на розум не приходило те, що Бог приготував тим, хто його любить. Ось він більше не міг сказати нічого, тому що не було слів. І знайшов тільки слова. Око не бачило, вухо не чуло. І людині навіть на розум не спадало. Хоч людина може дуже багато десь там уявляти собі, мріяти, а це навіть їй на розум ніколи не спало, бо це вище, ніж те, що людина може уявляти собі просто так, по-людському. Тому дякуємо Богові за Його милосердя, за те, що Він дуже нас любить, за те, що Він довго терпеливий до нас. Ми молимося у цій літургії за наших, в першу чергу, захисників, які віддали своє життя за нас, різних волонтерів, капеланів, медиків, які також своє життя віддали. Також рідних, близьких, які ви записали, ось ця літургія за наших померлих, потім панахида буде, щоб їм вділити ту частку нашої віри, нашої молитви, щоб вони почули через ту нашу молитву, яку ми тут здійснюємо у цьому чудовому храмі, біля Богородиці і чудотворної ікони, і яка тут також присутня. Отже, ми здійснюємо цей день, перший четвер, цю літургію. Значить, це для тих людей, які вже відійшли, найдорожчий скарб, що ми можемо дати. Коли ми ще приймемо участь в літургії причастям, через покаяння, наприклад, через сповідь, це перевершує будь-яке навіть наше, може, уявлення. Бо, знову ж таки, для нас це ще не дуже так, ми можемо це уявити, але ті, хто вже відійшов, вони знають, що таке є літургія, що таке є Євхаристія, і що таке є молитва і пожертвована за них. Все інше, воно не має значення. А це дуже великий скарб.
Коли ось ми, наприклад, зараз десь ми приїхали здалека, потратили і час, і кошти для того, щоб приїхати, і зусилля якісь, це є велика жертва для тих людей, для наших воїнів, які загинули, тому що вони за нас своє життя віддали. Найвища міра любові до свого ближнього, до свого народу, але все одно вони потребують, щоб за них молилися. Тому вони за нас своє життя, ми за них молитву і їхні імена віддаємо в руки Ісуса, щоб занурилися вони в рани Христові, в Його божественну святу кров, освятилися. І було прощено їхні різні провини, свідомі чи несвідомі, які вони в своєму житті мали. Молимось через Божу Матінку, щоб вона заступила за них, і вони побачили небеса, увійшли у них і отримали нагороду велику за їхню жертву і служіння, і молитву, і за страждання, які вони піднялися. Тому це є завжди щось дуже цінне, дороге. Отже, нехай Господь це все прийме і через руки Марії, щоб воно принесло гарні плоди всім, і нам, і тим, за кого ми молимось, щоб вони цими плодами були насолоджені, їхні серця сповнились, щоб вони не були голодні на тому світі, але вони сьогодні бенкетували. Ось, щоб ті люди, за кого ми згадуємо, молимось, щоб вони чули, що сьогодні для них накритий бенкет гарний. Колись, якщо Господь схоче, також зможете це почути, побачити і зрозуміти.